Ке коза воле. Чого ви хочете? Ке-коза воле, коза, коза че. В чому справа? Козаче. Коза че. Уна камера сингла. Одномісний номер. Уна Камера сингола. Уна камера сингола. Уна камера доppя. Двомісний номер. Уна камера доppя. Уна камера doppia. Пер куанте нотті. Скільки ночей? Per Quante notti. Per quante notti. Per una notte на одну ніч Per una notte. Per una notte. Per due notti na dvi noci per duti. Per due notti. Al nome di. Naimia. Al nome di. Al nome di. Quanto costa la camera? Schedi che nomer? numero? Quanto costa la camera? Quanto Коста ла камера. Авете колко за ди пиу економіко? У вас є щось дешевше? Авете колко за ди пиу економіко? Авете колко за ди пиу економіко? Или прецо? Comprende, ovartis vhodit. Illi prezzo comprende. Illi prezzo comprende. La prima colazione. Snidanok. La prima colazione. La prima colazione. Vorrei una. Камера кон баньо. Я хотіла би номер з ванною. Ворей уна камера кон баньо. Ворей уна камера кон баньо. Ворей уна камера кон дочча. Я хотіла б номер із душем. Ворей уна. Kamera con doccia. Vorrei una kamera con doccia. Quanto costa la camera a notte? Skiljike koštuje odna nič u cijomu nomeri? Quanto costa la camera a notte? Quanto costa la camera a notte. Posso vedere la camera. Чи можна мені подивитися номер? Posso vedere la camera. Posso vedere la camera. Bene. Prendo la camera. Камера. Добре. Я беру цей номер. Бене приндо ла камера. Бене прендо ла камера. По даре іль suo документо. Чи могли би ви дати ваш документ? даре іль Suo документо. può dare il suo documento. Ecco il mio passaporto, osmi passport. Ecco il mio passaporto. Ecco le chiavi, osclici. Ecco le chiavi. Ecco le chiavi. Бонжорно чи соно камера лібера. Добрий день. Чи є вільні номери? Бондорно, чи соно, камере лібере. А уна камера лібера. Ви маєте вільний номер. А уна камера лібера. A una camera libera. Vorrei prenotare. Я хотіла би замовити Vorrei prenotare. Vorrei prenotare. Potete portare questo vestito in lavanderia. Можете віднести це плаття костюм у хімчистку. Potete portare questo vestito in lavanderia. La data di entrata. Data заселення. La data di entrata. La data di entrata. Ла дата ди партенца. дата виселення. Ла дата ди партенца, ла дата ди партенца гроши соль дим, солдим валута валюта волута. Валута доларим, Долари. доларим, доларим, Долари. контанти, готівка, контанті, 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 Кон рестом, решта, рестом, рестом. Cambiare soldi розмінювати гроші. Cambiare СОЛЬДІ soldi. Cambiare soldiм. Коале іль КАМБІО? Який курс обміну Коале ІЛЬ КАМБІО? Коа и камбио. КУАНТІ Сольді вой прелева. Скільки грошей ти хочеш зняти? Куанті сольді, вой прелевам. Куанті сольі. Прелеварем. Максимо ченто евро аль. Giornom. Maximum sto euros na den, massimo cento euro al giornom. Prendi la ricevuta. Vizmi czekancio. Prendi la ricevuta. Ritirare La tessera. Забрати картку. Ретіраре ла тесера. La banca. Банк ла банка. Банконота. Купюра бункнота. Банкота. Спічолі. Дрібниця грошей. Спічолі, Спічолі. Рестом решта. Рестом. Рестом. Дево камбяре і доларі ін евро. Я повинна обміняти долари на євро. Дево cambiare і dollari in euro. Devo cambiare i dollari Ін euro. Vorrei cambiare dei soldi. Я хотіла би обміняти гроші. Io vorrei cambiare dei soldi. Vorrei cambiare dei soldi. Kodice PIN. PIN kod. Kodice PIN. Kodice PIN. Digitare. Nabraty. дигитаре, дигитаре, дигитаре или кодиче пин, ввести пин-код, дигитаре или кодиче пин, дигитаре или кодиче пин, инсерире ла Тесера вставити картку Інсеріре ла тесера, Інсеріре ла тесера Екко і міей багали. Кі по, портаре ламія валінжя а камера, хто може віднести мою валізу у номер? Кіпу по, ла мия валінжя а камера? Акеораче лаконе. У котрій годині подають сніданок. Ачеора че ла. Колаціоне. Дове си фа колацione. Де тут снідати? Dove si fa colazione? Поте порере ламера. Чи могли би ви прибрати мій номер? Потете, поліре, La mia camera. Potete pulire la mia camera?